Вітаю, друзі! шістнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. З неділею будьте здорові! Трамп скорочує фінансування ю ес ей джі ем. Голос Америки та Радіо Свободи закривається. Давайте поговоримо про наслідки такого рішення для світу, Америки і України за хвилинку. А поки що підпишіться на мій новий канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, що ви думаєте про таке рішення Трампа, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати правду. Отже, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп підписав указ про скорочення персоналу в семи федеральних агентствах, серед яких Агентство Сполучених Штатів Америки з глобальних медіа, яке фінансує Радіо Свобода та Голос Америки. Цей крок є частиною широкої політики Трампа щодо зменшення впливу державних структур та скорочення бюджетних витрат. Адміністрація Сполучених Штатів Америки заявляє, що такі заходи спрямовані на підвищення ефективності роботи агентств, проте критики вказують на можливі наслідки для незалежної журналістики та інформаційного впливу Сполучених Штатів Америки за кордоном. Ну і насправді правильно вказують. Але давайте ж говорити чесно. Радіо Свобода, Голос Америки використовувались попередньою адміністрацією Байдена і попередніми демократичними е- адміністраціями для боротьби з Трампом, для боротьби з трампістами, для боротьби з їхньою ідеологією, для їхньої дискредитації. Це не про свободу слова. Це про нав'язування глобалістичного бачення на світ всередині Сполучених Штатів Америки. Нав'язування е, чого завгодно, крім традиціоналізму, консерватизму, навпаки, критика його. Тобто використовувались ці медіа, які оплачувались з державного бюджету для пропаганди всередині Сполучених Штатів і зовні. Зовні це використовувалось як інструмент глобалістів і інструмент пропаганди цінностей глобалістичних, лівацтва і тому подібне. Хоча, треба чесно сказати, що ці медіа відіграли важливу історичну роль, в тому числі і в житті України. Отже, «Голос Америки» був заснований в тисяча дев'ятсот сорок другому році як інструмент боротьби з нацистською пропагандою під час Другої світової війни. Після війни він став головним інформаційним ресурсом Сполучених Штатів Америки в протистоянні з е, Совєтським Союзом. В часі Холодної війни це була основна, як кажуть, інформаційна дубінка Заходу в боротьбі з С С С Р. Водночас для багатьох громадян С С С Р це було ледь не єдине джерело альтернативної інформації, з якої можна було багато чого довідатись. Якщо ти слухав «Голос Америки», ти автоматично ставав клієнтом ка ге бе. Е, щодо корисної інформації і користі від «Голосу Америки». Мій, е, на жаль, вже покійний дідусь Петро е, Андрій, е, Антонович, він, е, Царство Небесне, він слухав Радіо Свободу і «Голос Америки». І я в дитинстві пам'ятаю, як він прокидався зранку, тихенько слухав, щоб отримати альтернативну інформацію. При тому, що він був членом партії, е, і в той час ну ніяк не виступав проти діючої влади, але альтернативну інформацію хотів почути. І саме з «Голосу Америки» е, мій дідусь почув інформацію про двадцять шосте квітня е, вісімдесят шостого року про вибух на Чорнобильській АЕС і заборонив виводити нас, дітей, на першотравневу демонстрацію. Така от історія особиста з «Голосом Америки». Радіо Свобода з'явилась в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Спочатку фінансувалась Центральним розвідувальним управлінням і мала на меті розповсюдження інформації у соціалістичних країнах. Вважається, що діяльність Радіо Свободи суттєво вплинула на демократичні процеси в Східній Європі та в країнах С С С Р в період Холодної війни. У сучасному світі ці медіа зосереджені на висвітленні подій в пострадянських країнах, Близькому Сході та Азії, зокрема в Україні, Білорусі та Росії.
Я свого часу співпрацював з Радіо Свобода, був частим гостем студії, дякуючи, на жаль, вже спочилому Олексі Починку, царство йому небесне. Багато був в ефірі. Це були часи України без Кучми, <clears throat> часи протестних акцій проти олігархії, Кучми і тому подібне. Чи була Радіо Свобода інструментом зовнішнього впливу в Україні? Була. Чи її закриття і закриття «Голосу Америки» плюс для України? Для суверенітету – так, для захисту інформаційного простору – так, але цей вакуум буде вільний, і його треба буде чимось заповнювати. Скорочення бюджету ю ес ай джі ем може поставити під загрозу діяльність цих медіа. Вже поставив, уже заявлено, що вони закриваються. Опоненти, це рішення Трампа в Конгресі, зокрема демократи, можуть спробувати заблокувати зміни, але їхні шанси на успіх зеро, дорівнюються нулю. Таке рішення Трампу свідчить про зміну стратегії Сполучених Штатів Америки у сфері інформаційного впливу. Якщо раніше Вашингтон інвестував в масштабні медіапроекти, такі як «Голос Америки» та «Радіо Свобода», то тепер Білий дім, схоже, робить ставку на ефективніші і менш витратні інструменти. Це може означати перехід до точкового впливу через соцмережі, лобізм і цифрові платформи замість традиційної державної медіапропаганди. Для України це може мати подвійний ефект, як я вже казав. З одного боку, скорочення впливу США на медіаполе, тобто захист суверенітету, а з іншого – можливість для локальних ініціатив та інших міжнародних гравців заповнити інформаційний вакуум. Друзі, думаю, не вийде, тому що українська журналістика, взагалі журналістика переміщується в соціальні платформи. І все менше і менше людей читають, дивляться ці е, медіа. Ну, радіо еф ем в машині, звичайно, слухають. А, але й то е, переключаються, часто слухають YouTube, підкасти і тому подібне. Тому е, ефективність падає і падає. І це закриття США цих двох платформ свідчить, ми вступаємо в нову еру.
Інформаційну нову еру, в нову еру нових інформаційних платформ, нову еру нової журналістики. І в будь-якому разі цей крок Вашингтона не означає відмову від інформаційних війн, а лише зміну її форматів і пріоритетів. Друзі, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.